Останнім часом в мене почало дуже електризуватися волосся і стало наче тьмяним і сухим. І ось п'ять кроків, які я буду робити, щоб це виправити. Перше, я перестану мити голову звичайним способом і повернусь до методу препу. Це коли перед шампунем наносять маску, а потім все разом з шампунем і змиваємо. Саме цей спосіб не дає шампуню пересушити волосся. Другий важливий нюанс – я перестану використовувати гарячу воду, а вмикати буду собі таку ледь теплу літню. Гаряча вода просто дуже пересушує волосся. Третій етап – я почну на щоденній основі на сухе чи вологе волосся використовувати маску або спрей. Це, по суті, один і той самий продукт, але один густий, а інший у вигляді водички. Маска буде обтяжувати, зволожувати і утримувати вологу. Один з найважливіших етапів – сушка волосся. Тут важливо використовувати саме тепле чи навіть прохолодне повітря і ні в якому разі не гаряче. І бажано використовувати спеціальну насадку, яка буде так пригладжувати волосся повітрям. А в моєму фені від hair крапка com крапка ua є ще й технологія негативних іонів. Коротше, простими словами, фен не пересушить, а навпаки зробить волосся більш гладким і блискучим. І за допомогою цієї функції волосся не буде одуванчиком. До того ж, він дуже потужний, і на сушку свого довгого волосся я витрачаю не більше п'яти хвилин. І неочевидний, але не менш важливий нюанс: я буду частіше провітрювати приміщення і зменшу опалення.
І ось такий результат я маю вже після першого разу, як дотрималась всіх п'яти правил.